Ви виступаєте проти, проти того, аби міська рада розірвала договір з облспоживспілкою, так?
Е, Ми виступаємо за створення належних умов підприємницької діяльності, щоб вже нас просто не трогали. У нас виходить, розумієте, дуже цікаве питання. П'ять років проходить, приходить новий депутатський корпус. Починається знову або другим, або на другій, третій сесії починається питання завокзального ринку. Земля, земля. Прийшов до нас. Прийшов до нас. Ну, чому вас завжди, в журналістів, у влади асоціюється ім'я «ми платимо Горгуту»? Я особисто не плачу Горгуту.
А кому ви платите?
Я плачу в державу податки. І єдиний ринок, де платять, де платять по договорам через банк.
Чого ви не хочете якби з'ясувати, на яких умовах буде цей комунальний ринок працювати?
А почекайте, це перш ніж приймати щось, мабуть, депутати повинні були прийти до нас, зібрати хоча б раду підприємств, хоча б зібрати збори на базарі, пояснити нам, що вони хочуть. Наші депутати нагадують мені радянську власть і большевиків. Сьогодні корову дали, завтра корову забрали. Скільки можна? Вибачте мені.
В даний момент ми маємо юридично ситуацію е, таку, що внаслідок того, що рішення було прийнято про зупинення договору оренди е, спілки е, оці, е, споживчих товариств, ми е, отримали ситуацію, коли де-факто юридично земельна ділянка виявилася вільною. І якщо не прийняти це рішення, тоді виникне спокуса окремих е, любителів крупномасштабної забудови почати боротьбу за цю ділянку. Розумієте? Тому цим рішенням, якщо звернути ще раз кажу увагу на його зміст, там застерігається першочергове право цих громадян, які займаються вже там підприємницькою діяльністю, щоб вони на цій земельній ділянці нею і займалися надалі. Пропонується утворення унітарного комунального підприємства, а ніяких акціонерних і так далі, які можуть трансформуватися і потім робити підспудні підлості для людей. Е, унітарне комунальне підприємство, воно, крім всього іншого, має кілька таких особливостей, дуже цінних для тих людей. В першу чергу, це раз в рік, не рідше як раз в рік, воно підлягає перевірці КРУ, його діяльність. Це найголовніше – прозорість. Далі. Унітарне комунальне підприємство не може бути реформованим, видозміненим, поміняти навіть статут і так далі без відома сесії міської ради, що може спокійно зробити акціонерне товариство, зібравши збори і прийнявши рішення. От чому ми хочемо, щоб це було максимально прозоро і люди максимально мали доступ, так як унітарне комунальне підприємство публічним, То воно навіть не має права, посилаючись на комерційну таємницю, приховувати будь-які свої бухгалтерські речі, навіть оборудки любі. Не має права, воно повинно пред'являти на першу вимогу. Те, що там О С С Т е, заявляє громогласно, що воно там е, поукладало договори, по-перше, дуже невелику частину договорів довготривалих поукладено. По-друге, а треба дивитися, а що ж є ще в О С С Т? А в О С С Т є проект забудови великого торгового центру, який О С С Т замовляла, і О С С Т його, його має в себе на балансі і в, і в себе в архіві, і в будь-який момент його витягне.
Ну, на жаль, так е, вже склалася на ринку ситуація у зв'язку із тим, що е, Горгут, е, заступник голови правління облспоживспілки, практично там узурпував все, що було в цій облспоживспілці. І тому е, люди е, не знають, е, як, як вони мають далі жити. І вчора на, на фракції до нас переходили і одна група з одного боку, друга група з другого боку. Але, до речі, їх об'єднувало те, що і ті, і ті казали, нам не треба царя Горгута. Тобто вони проти того, що ринок практично в тіньовий спосіб приватизовується і підприємства облспоживспілки перетворюються в товариства з обмеженою відповідальністю, які невідомо в чиї руки перейдуть. І тому люди і цього остерігаються. Але і стосовно проекту про утворення комунального ринку теж їм недостатньо роз'яснили, що то таке має бути, які їхні гарантії.